На 10 годину ранку по місту.
Ну, я хочу сказати, що вже є якісь надії, що сьогодні з половини другої ранку вже появилось світло. Це світло було 2 години, і я думаю, що це вже дало можливість нашим людям щось там привести до ладу те, що було все упущено, скажімо, коли не було світла. Особливо я завжди тривожусь за наші 16-поверхові будинки. Потім світло появилось десь на пів на восьму зранку. На даний час ще світло є. Будемо надіятися, що буде побільше в нас світла, але є інформація про те, що відключення буде, що будуть давати погодинно. Не можу сказати, скільки, чи це буде 4 години, чи це буде 2 години. Ну, 2 години вже пройшло. Будемо надіятися, що буде більше. Якщо буде по 4 години, 4 через 4, ну це більш-менш нормально. Графіка ще нема такого погодинного відключення. Це, ну, це не аварійне, але можна сказати, що воно стихійне відключення. Як буде падати напруга в цілому по Одеському регіону, буде відключатись по регіонам. Тому зараз світло є, але є проблеми по деяким ОСМД, по деяким будинкам. Зараз працюють наші бригади, ну не наші бригади електриків, і працюють разом з ОСМД, з керівниками СМД, шукають, які поломки, в чому причина, тому що там наші ж кулібіни переключали, хто де, думав, що швидше буде, якісь з одної лінії на другу лінію, а зараз воно вийшло все із ладу. Зараз над цим працюють. Но ми готові до того, що якщо будуть виключати світло на довгий якийсь період, то в нас буде працювати, як і в ці дні працювали пункти обігріву, ну, наприклад, Палац культури, Палац спорту. Почергово я хочу сказати, що якщо виникають якісь проблеми, люди можуть йти в Палац культури, там будуть всі умови, як є, всі умови для обігріву, там гаряча якась харчо, ну, невелике, але кофе, чай завжди буде, якесь печиво, там є і розважальні якісь послуги, і зарядити можна гаджети, телефони. Ну, практично все для того, щоб можна було провести время. І фільми крутять. А якщо ще буде цього замало, ми підключаємо наш спортивний комплекс. Там ми можемо прийняти, ну, мінімум десь 500 людей, також на таких же самих умовах. Чому ми одноразово не підключаємо Палац спорту, Палац культури? Нам Палац спорту дуже, так скажемо, дорого обходиться. Нам треба 100 літрів палива тільки на годину. І, ну, коли в цьому буде необхідність, ми обов'язково запустимо і Палац спорту. Нам абсолютно достатньо буде оцих двох об'єктів для того, щоб люди могли обігрітись і провести час.
Чому виникає така ситуація, що в одному мікрорайоні міста світло є декілька годин, інший мікрорайон без світла?
Ну, зараз, сьогодні включали вже ціле місто, всі мікрорайони. Знаєте, чим це було визвано? Було визвано тим, що коли довго не було світла, троє суток, наприклад, і включили місто, і воно відразу через 40 хвилин вибило. Тому що напруга була така, все місто підключилось, ну, безумовно, у кожного є якісь проблеми. Тоді це ж не я приймаю рішення, це приймають рішення наші, ну, скажімо, на другому рівні системи електрики наші. І тоді вже почали запускати по мікрорайонам. Один мікрорайон трошки прийшов в себе, виключили, другий прийшов, а потім вже можна було підключати і все місто. Ну, а це визвано в першу чергу тим. Все буде, будемо виходити з того, яка буде напруга. Якщо знову ж таки дадуть на все місто і воно буде вибивати, будуть кабеля, ну, вистрілювати і таке інше, безумовно, будуть відключати і будувати по мікрорайону. Ну, поки що на даний момент працює, ну, світло є всьому місту. Ну, в нас є ще проблеми Сичавка, в нас є ще проблеми Міза, зараз також там працюють бригади, і інформують мене буквально через кожну годину, як складається ситуація.
Скажіть, будь ласка, від кого і звідки ви дізнаєтесь інформацію про стан електромереж, про стан електропостачання?
Ну, у нас є наші, ну, скажімо, служби, які працюють зараз в місті, є відділ, який працює по місті Южному, з ними тримає постійно контакт Любівий Дмитрий Валерійович на прямому контакті. І він отримує інформацію, дає вже тут по місту, дає мені, і ми вже далі інформуємо людей.
Про зв'язок, чи є якесь роз'яснення, щось, можливо, змінюється, щоб був зв'язок?
Ну, я хочу сказати, що якщо буде світло хоча б навіть по мікрорайонам, то в нас буде зв'язок. У нас ці вишки будуть з електроенергії. Після того, як навіть нема світла, у нас ще декілька годин зв'язок є. Тому що там батареї, які витримують ще декілька годин. Зараз ми вирішуємо питання по забезпеченню старлінгів. Вчора ми говорили з депутатом Верховної Ради, він сказав, що на слідуючій неділі буде вирішувати це питання, сказав, що це абсолютно можливо. Ну, це не значить, що всі будуть мати зв'язок, але зв'язок буде з областю, з районом, з міліцією, тут зв'язок внутрі міста, внутрі громади. Це дуже-дуже важливо.
Чи можна буде у такий спосіб викликати швидку чи пожежну?
Безумовно, безумовно. Це там буде біля 100 номерів, які будуть сьогодні Ну, скажімо, дадуть, да, ця система дасть нам можливість утримувати всю життєдіяльність міста на зв'язку.
Розкажіть трохи про візит депутатів Верховної Ради, чим було викликано цей приїзд?
Ну, скажімо так, ми залишились без депутата Верховної Ради Васильковського, який був, ви знаєте цю, напевно, більшість знає цю ситуацію. Він був лише громадянства, і з депутатів його там виключили, і нам, в принципі, не було нашого представника в Верховній Раді, не було представника, який би нас представляв, ну, скажімо, навіть і в нашому регіоні, і через Київ. Тоді ми домовились, і керівництво там Верховної Ради дали нам можливість працювати з депутатом Ігорем Володимировичем. І ми будемо з ним тримати тісний зв'язок, він буде до нас приїжджати, буде зустрічатися з людьми, буде робити прийом громадян, особливо ті люди, які в нас тимчасово переміщені особи з Миколаєва, з Херсона. В них виникає багато питань, я думаю, що він буде в цьому плані їм допомагати.
Що з системою оповіщення, як вона працює в таких умовах?
Ну, система оповіщення, якщо в нас нема зв'язку, то поліція буде їздити по вулицям і оповіщати про те, що повітряна тривога. І коли відбій, буде так же само.
У мене таке запитання. Кошари, там є велика проблема з водою, з водопостачанням, і у зв'язку з цими відключеннями світла, наскільки я розумію, там теж насос прив'язаний до електрики. Чи вирішується питання, як їм туди воду доставляти зараз?
Зараз в нас було питання з водою, коли Інфокс-водоканал перестав подавати нам воду. Коли ми порахували, скільки нам потрібно води в сутки і скільки можемо утримати, скажімо, на цих запасах води, які в нас сьогодні є в резервуарах, то ми вирахували, що ми можемо, якщо будемо давати по 3 години, то нам хватить десь на 7-8 днів. Тому були, безумовно, якісь ограничення десь, щоб менше давати води, щоб можна було більше протриматись. Але сьогодні вода є, Інфокс-водоканал поставляє нам воду, у нас резервуари заповнені. Я думаю, що зараз водоканал буде ці питання всі відпрацьовувати, дефіцита нема, то ми будемо дати. Ну, в Кошарах там є друга система водозабезпечення, там артезіанські скважини. Тому там все пов'язано із світлом, буде світло. Но зараз, якщо не буде такої можливості подати воду, будемо вирішувати через дизель-генератор, щоб дати можливість прокачати башню, накачати. Ну, зараз там фахівці працюють.
Ну і щойно ми стали свідками того, як машина МНС їздить по місту і оголошує про пункти незламності. Про пункти незламності ми з вами вже говорили у попередніх наших інтерв'ю. Вони повідомляють про те, що вони мають бути забезпечені інтернетом. Чи розглядається така можливість, щоб у час відсутності світла все ж таки доступ до інформації у людей був?
Я сказав, що у людей всіх не буде, але де в структурах, ті, які повинні мати, вони будуть через систему Starlink, над якими ми зараз працюємо. І слідуючої неділі це депутат Верховної Ради нам, так скажемо, твердо запевнив нас, що він привезе нам цю систему. І всі структури, які в цьому будуть мати потребу, вони будуть забезпечені. І це поліція, і МЧС, і лікарні, і виконком. Я думаю, що ще може комусь там треба буде. Подивимось по нашим об'єктам, де буде там, ну, в цьому необхідність, ми ці питання будемо вирішувати. Будемо надіятися, що сказали, що з перших днів слідуючої неділі.
Пункти незламності.
Пункт незламності також буде, безумовно.